Фіналі сьогоднішнього етеру цитата буде повна, а я хочу процитувати коротку, тому що нам треба не забувати приходити на поле битви, тому що якщо нашого наративу, нашої думки, нашої оптики звучати не буде, і ми будемо, а, та, воно вже застаріло, ми не будемо цим цікавитися, полем, хай воно там все бурлить, воно бурлить, а потім як а, ця гниль розповсюдиться, як пліснява розповсюдиться. І, до речі, я минулого етеру вам в читанці розповідала про операцію Пліснява Еф Ес Бе, ні, не Еф Ес Бе, Ка Де Бе. Подивіться, будь ласка, якщо не бачили мій етер про Домонтовича. А я дам цитату Сергія Плохія, яка мені дуже-дуже-дуже різанула, хоча він, мені здається, вже говорив до цього, але от не зле до неї повернутися.
Я хотіла ще поговорити з вами про те, чим залишається і є історія під час російсько-української війни. Ми бачимо, що Росія постійно повертається до історії, чи то пак псевдоісторії в своїй риториці і пропаганді. Як би ви пояснили, чим історія є в цій війні?
Історія є одним з полей битви, і е, дуже важливо бути, бути, е, з'явитися на цей герць, на цей поєдинок, бо коли ми фактично не з'явилися в дві тисячі чотирнадцятому році, ці георгіївські стрічки, е, побєдобєсія і так далі, і так далі, ну, захопило значну частину наших громадян.
Ми не можемо собі дозволити не виходити на ті поля битви, які зараз активують росіяни через різних своїх гравців, помітних, непомітних. Ви не можете протистояти всій Росії, але ви можете в одному якомусь елементі, або якщо ви бачите, що кончене одне, написати розлогішу тезу на якусь думку, на, на якусь тему, тому що вашу думку може прочитати людина, яка зачепиться за неї, буде думати її в той бік е- фаршу, який прокручує назад, а не в бік того, що їй розповідають, що Тігіпка – лучший інвестор в мірі. Тому ми не можемо собі дозволити не приходити на ці поля битви. Тому через це я вирішила пройти на поле битви до Наташі Мосейчук і Олександра Роднянського. Ой, Господи, прости Боже. Можливо, я навіть розберу детальніше деякі тези з цього інтерв'ю на хороших рагулях, тому що зараз ми подивимося просто фінальну частину цього інтерв'ю. І чому я обрала цю фінальну частину? Тому що, по-перше, я її першою побачила в соцмережах, а по-друге, вона якраз є оцим закликом не виходити на поле битви, тому що поля битви бувають різними, і Наташа закладає разом з Олександром, який є киває головою, і вони обидва опіздалі і відсталі. Вони теж не розуміють ні перед ким, ні до кого вони говорять. Вони не розуміють України, насправді глибоко не розуміють, тому що вони далі продовжують продавлювати оці постсовєтські оптику постсовєтських обісраних говном окулярів. І ми зараз на це подивимося, тому що мені захотілося розділити з вами цей досвід, бо це, знаєте, з одного боку трагічно, з іншого боку смішно, з третього боку видно, що вони програли і що вони безнадійно опіздалі. І мені хочеться просто це зафіксувати, але, знаєте, ну, неможливо а, залишати такі висловлювання без відповіді, тому що це знову ж таки їх розбещує і занурює в комфортний стан, де їхня кончена підривна робота не знаходить відповіді і їм комфортно. А коли виходить черговий випуск Рагулівни, то у Наташі сразу дискомфорт. Наташа сразу: що ця девочка в білому пальто ко мне прицепилась? І от это вот все. Наташа не розуміє, що можна просто перестати робити ту роботу, яку вона робить, так, як вона її робить, бо вона розуміє, що вона робить, но зупинитися вона не може, деньги надо зарабатывать, тому, звичайно, головна проблема в дівчинки типу мене. Ну, або в якихось інших дівчатках чи хлопчиках, які розбирають Наташу з Олександром. Олександру, до речі, теж дискомфортно. Олександру хочеться, щоб про нього говорили як про великого режисера, а не про українофоба, який постійно знаходить, що не так з Україною, і розповідає про це в кожному інтерв'ю, говорячи: ой, я не маю права говорити про Україну, я ж все-таки не в Україні, а потім вивалює все гівно зі свого хавальника. Тому ми зараз на це подивимося. Вчергове зрозуміємо, з яким лайнищем маємо справу, і спробуємо зафіксувати собі в пам'яті, щоб вони ніколи не могли себе оживити як актуальні для України істоти, бо вони не актуальні, вони відсталі, вони прострочені, <laughs> вони протухші і вони опіздалі. Бо ментально не встигають за запитами українців і не встигають за тим, насправді, наскільки змінилася Україна. Вони говорять з найвідсталішою аудиторією, яка готова ще це сприймати, або з тією аудиторією, яка заходить просто покринжувати над цим, бо такий час значний відсоток, бо, ну, типу, а хто Наташу заходить дивитися, як не я з Богданом Амосовим, для того, щоб покринжувати з цього. Ох, занурюємося. Вдягніть, будь ласка, бахіли, бо буде гавно до самих окулярів.
Знаєте, я, я наслухалась, у нас була серія «Президенти незалежності», і я розмовляла з політиками, які так чи інакше були дотичні до президентів п'яти, ми одного не беремо до уваги, та п'яти президентів.
Мгм. Мгм.
І от вони розповідали там, які загрози, як їх знімали, які скандали відбувалися, та які е, дії були зроблені там з, з, з боку Москви, і, і, там, як Сполучені Штати Америки, Вашингтонський обком впливав на ті чи інші рішення, як позбавлялися президентів, та, і в які коридори їх заводили.
Мгм.
І коли ти це все наслухався, ти прекрасно розумієш, що, наприклад, справа Вагнергейта, та, це справа, яка вела до імпічмента конкретно президента Зеленського.
Е, Коли, ем, наприклад, виникають картонні протести, ти розумієш, що будь-який там щелчок затвором, да, на цих студентських протестах, він може призвести до там якоїсь крові і до розростання в непередбачуваному сценарії.
Угу. Чудово. Угу. Угу. Угу.
Будь-яку подію Наташа поверне в бік того, що це загроза для України, і тому картонні протести, не картонкові, картонні протести, це ж взагалі така небезпека, що все спалахне і все, і все завалиться. Вагнергейт, це хотіли імпічмент. Слухайте, а то, що Порошенко вбив свого брата, це яка технологія? <laughs> Це хто вам за це заплатив? Ну, ребята, ну якщо говорити про те, якими технологіями яких президентів знімають, ну розкажи тоді про технологію, яку ти відпрацьовувала. Ти ж очевидно знаєш, хто тобі заносив, що там, хто тобі диктував текст, звідки ти його брала і так далі. Ну розкажи про таку технологію. Да. Я тепер знаю, що такими технологіями знімають президентів. Або ото беруть, так замішують, замішують. І вона вкладає оцю ось теорію змови, ну, в будь-яку подію можна підвести під будь-що, сказати, оце відбуває, оцей протест відбувається для того, щоб от це зробити, а цей протест, а це не можна, а протестувати не можна. Одним словом, що вона робить цією тезою, так це відмовляє українців від того, щоб вони були активними, щоб вони виходили на поле битви захисту своїх інтересів. Згадуємо Плохія. Наташа фантазюрка.
Ти розумієш, що справа Міндіча або плівок Міндіча, чи вони є, чи
Боже, перейшло до справи Міндіча, ви розумієте, вона вже... І навіть справа Міндіча – це просто многоходовочка для того, щоб...
Ти розумієш, що справа Міндіча або плівок Міндіча, чи вони є, чи не є, вони теж можуть бути початком якогось сценарію, які мають призвести до якогось результату. Та? І ти бачиш, як ці процеси запускаються.
Угу.
М-м, як це? Це теж може бути початком такого сценарію. А це теж... А коли Наташа з е, Роднянським сідають в одному приміщенні і починають говорити одне одному текст, то це теж може бути початок якогось сценарія. Сценарія опіздалих і відсталих, яких нам показують і говорять, подивіться, ці люди відстали <laughs> від потреб українців, і вони зараз будуть навалювати вам хрінотень, в якій вам будуть розповідати про теорії змови, які можуть бути де завгодно заховані. Все, що їм треба затаврувати, вони будуть казати, це подія, яка є технологією, а те, що їм не треба буде затаврувати, будуть казати, ой, а оце прекрасно, це нам дуже-дуже корисно і так далі. І це теж технологія. Ну, одним словом, все, що завгодно. Навіть атака на Міндіча, особливо, це може бути якийсь сценарій, сценарій. О, Я переживаю, бо це ж сценарій може розвернутися, що України не буде, уявіть собі.
І від того тобі стає, знаєте, коли ти заручник чужих ігор, і ти думаєш, а люди інші все це розуміють.
А ви знаєте, а з іншого боку, я так, ми зараз дослухаємо цю думку, з іншого боку, я подумала, а може Наташа навпаки вперше говорить правду? І вона сидить Роднянському і говорить: слухай, Олександр, я оце прийшла на твій канал, ну і ти ж знаєш, тебе теж от это вот поставили раком в дві тисячі четвертому році на виборах президента, ти потім просив вибачення, і колектив теж просив разом з тобою. Ну і ти знаєш, що таке бути заручником. Ну, от. І от я тобі просто, як проста телевізійна жінка, хочу теж розказати, що от я просто відчуваю себе заручницею, а потім, ну це ж все виходить все одно на продакшені один плюс один, вона йому всю правду матку, а потім монтаж, монтаж, склейка, і вона говорить інший текст. Бо це сценарій, яким нам Наташу хочуть очорнити. Вона насправді цього не казала, вона просто казала: Олександр, я тобі говорю правду, я не можу вже, мене використовують, я просто відчуваю себе частиною чужого сценарію, мене змушують як маріонетку оце відпрацьовувати. Вона це йому, вона йому, вона класно зробила свою роботу, але магія телебачення це перетворила на щось інше. Вона тепер говорить якісь інші речі. Це, можливо, якийсь чужий сценарій.
І від того тобі стає, знаєте, коли ти заручник чужих ігор, і ти думаєш, а люди інші все це розуміють? А в результаті, коли їм запропонують в той самий день і час зробити свій вибір, чи вони поставлять на державника, чи вони знову оберуть оманливу, знаєте, оманливе щось, а, лиш би не було війни, або щось ось таке. І це в результаті призведе до кінця проєктності України.
Ну,
Боже, Наташа стільки маркерних слів використовує, по-моєму, це штучний інтелект. Просто Наташу хотять очернить. Вона вже і Вашингтонський обком, і лиш би не було війни, і проєкт Україна, і государственника, там, державника, не оберуть державника, а оберуть примарне щось. А ми пам'ятаємо, що в цьому інтерв'ю вони про Ющенка говорять, як про слабке, про слабку ланку, і взагалі його американці поставили, і там про те, що американці вообще все в Україні рішали, там, там дуже багато всякого, всякого дуже цікавого, але я думаю, що це все цей чийсь чужий сценарій. А Наташа з Роднянським насправді хороше інтерв'ю записала, це просто штучним інтелектом дописали інший сценарій для того, щоб закінчити а, проєкт Україна. А Наташа насправді вона все дуже добре розуміє, бо вона читала підручники з історії і вона гарну історію України знає.
І, і ти розумієш, що оці твої нечитані книжки про Скоропадського, вони тобі в мінус, тому що <laughs> той, хто менше знає, легше, спокійніше
Ну, Наташа, да, <laughs> якщо ти читаєш і не розумієш, про що книжки, і взагалі, якщо ти вчиш історію України і не, не розібралася дотепер, з ким не треба сідати на одній галявині срати, то, ну, мабуть, да, мабуть, краще взагалі не читати. Знаєш, макака з книжкою, подивися, етер Андрія Павленка, у нього є такий там макака з книжкою, оце туди, от там от можна дізнатися більше.
І, і ти розумієш, що оці твої нечитані книжки про Скоропадського, вони тобі в мінус, тому що <laughs> той, хто менше знає, легше, спокійніше спить.
Ну, як, як принаймні спокійніше робить вибір.